Друзі, всім привіт! В одному із крайніх відео я казала, що дуже полюбляю вирощувати дендробіуми секції Латурія на гноті. Тобто у спеціалізованих горщиках, ну ось такий, бачите, в якому вже є гнот. Гнот можна зробити і самостійно у вигляді якогось дротику синтетичного або панчохи порізати. Я вам розповідала, що саме ці дендробіуми, дендробіуми секції Латурія і їхні гібриди дуже люблять вологість у своїй кореневій системі. Тож це саме ті дендробіуми, які слід постійно і своєчасно поливати. Бо в період вегетаційного зростання, якщо не своєчасний полив, то ці дендробіуми гармошать свої листочки. Ну, ось так, бачите? Розгортався листочок, не вистачило йому вологи і з'являється ось така гармошка. З пересадкою на гнот він ростить, ось бачите, зріст, гарні, красиві листи. Бо у цього дендробіуму присутня вода постійно. Саме тоді я показувала і ось цей дендробіум, їхній родич. Він має ім'я дендробіум полісема. Як бачите, я його пересаджувала в оцей подвійний горщик, пересаджувала сьомого дванадцятого двадцять другого року. Але схоже, що через, через ці ніжки волога не завжди поступає у ґрунт і йому її не вистачає. Тож, незважаючи на те, як бачите, ось у нього зростання нового зросту починається з такої курячої ножки, тобто така тоненька, а далі йде сосисочка, вони наїжені, ось ці три крайніх рости, це мої, а всі інші то були при продажі цього дендробіуму. Він вирощує чохли, але вони кожного разу пустенькі. Тож я прийняла рішення, щоб не мучити себе і не мучити свою рослину, попереду спекотне літо, я принесла такий самий подвійний горщик, але на гноті, і хочу методом перевалки переставити його сюди. У дендробіумів горщики не повинні бути дуже багато на виріст. Тож я ось беру, подивіться, до речі, що хочу вам показати. Подивіться, у цього дендробіуму у нижні отвори повилазило коріння. Зважаючи на те, що це коріння постійно знаходиться в воді, воно здорове, воно не гниле. Ось так новий горщик і приміряю.
Бачите, цей горщик не набагато більший за той горщик, в якому він зростав. Тобто, я вважаю, це ідеальний горщик буде для цього dendrobium.
Dendrobium був змочений і з горщику, як ви бачите, вийнявся дуже легко. Ґрунт не випадає, тому чистити тут я нічого не буду. Як ви бачите, при стінках вже он почав зростати мох. Я на дно горщику насипала різної фракції керамзиту. Так вставила ком, задніми бульбами наблизила до стінки е, горщику. Як ви бачите, ось нове зростання. Dendrobium пересаджуються лише в активний період росту, тобто саме в той час, коли в них з'являються новенькі зростики. Ось новенький зрост пішов, тож можна і пересадити.
Ось так приміряла, гарно стає. Тут, як бачите, ну от мій палець входить, ну скільки тут, ну сантиметра півтора-два. Нормально. Тепер дістану і ось тут по дну, по керамзиту пущу трішечки, трішечки, зовсім трішечки пущу як догори. Ось так, моху сфагнуму. І знов ставлю свою орхідейку. Ну, тепер мені однією рукою незручно.
Ну, ось так в мене вийшло із сторони нового зросту прокладений мох, бо ціль яка, щоб корінці тягнулися донизу. Обкладено повністю все корою.
Ну, ось така в мене вийшла посадочка. Оці кроючі скоринки, що вкривали псевдобульбочки, я завжди знімаю, бо мені так зручніше стежити, щоб не загнилася ризома. Ось так новенький зростик росте. Тож буду сподіватися, що саме з цього росту, любий ти мій, ти повинен проквітнути. Я встромила в горщик паличку із а, таким м'яким дротиком, не тому, що орхідея не тримається в ґрунті, вона тримається в ґрунті добре, але мені треба було, щоб вони виконали команду струнко, щоб вони не розпадалися, щоб вони не розлазилися по сторонах, бо місця в мене для таких розкладистих орхідей немає. Тож я всіх і катлеї, і dendrobium, ось так всі зв'язую.
Поверхневу ґрунту орхідеї мені подобається вкривати довгим кокосовим волокном. Ну, по-перше, воно так виглядає естетично, а по-друге, кокосове волокно гарно пропускає повітря і в той же час, знаєте, створює таку, таку собі кришку, щоб зайва волога, верніш за все, щоб волога не випаровувалась. І красиво, і зручно. Сьогодні це все. Всім миру і добра, всім пока і до нових зустрічей.